Ну, дивіться, мова фактів. Обирали очільника обласного управління сім'ї, молоді та спорту. Збиралося кілька рад, було кілька претендентів, і молодіжні, і спортивні, і кожного обирали свого кандидата. Врешті-решт, я так розумію, конкурс так і не відбувся, і просто було призначено Максима Зеленського.
Було три різні громадські ради, які по-різному проголосували. В сукупній більшості Максим Зеленський набрав трішки більше голосів, ніж Катерина Коваленко. Всі претенденти були на співбесіді у голови. Після цієї співбесіди було прийнято рішення, оскільки вони домовились між собою, надати перевагу.
Але ж розумієте, все одно їх обирали, ну, скажімо, якісь там ради, чи це молодіжні, спортивні. Тобто це, наскільки я розумію, ми
Громада.
Можна вже я вже щось скажу? Я вже тут сижу, в мене аж цей.
зараз... Це може бути дорадчий голос, але публічного конкурсу не було. Тобто його, по суті, призначили, тому що от вони зійшлися і тандемом почали там будуть.
Тут є нюанс законодавства, який дозволяє, в принципі, голові адміністрації за погодженням з міністерством власним рішенням призначати керівників. Доступ до публічної інформації – це лише один з величезної кількості напрямків, за якими працює обласна державна адміністрація. І тому бити тільки на тому, що в цьому напрямку не виконується, значить це погано, ну це як мінімум не...
То не тільки на цьому. Хочете, я вам і всі інші претензії викладу.
Вікторія, не перебивайте.
Просто поступово давайте, да?
Некоректно. Я не бачив жодного офіційного листа чи звернення від будь-кого, який би вимагав від нас включити до складу комісії Вікторію Феофілову.
А знаєте, чого ви не бачили?
Поясніть, тому що його, певно, не було.
Ні, воно було. Навіть такий радник Юрія Олеговича, Юрій Дмитрович Піднебесний, якому було поручено спілкуватися з громадськістю на цю тему, і якому було передано всі подання, на всі комісії, які ми робили, клянеться, що він вам їх передав. Тобто наше подання просто загубилось між радником і заступником. І так от, знаєте, от так і наші ініціативи всі десь там зверху Ткаченком схвалюються, а потім губляться ось десь на цьому от звіні.
Ні, звичайно, я визнаю, що певні, можливо, кадрові рішення вони не є оптимальними, але я не можу відповідати за іншу особу. Громадянин має багато прав згідно законодавства, але чиновник, він обмежений багатьма нормативними актами, так само, як і я. І я не можу діяти, не враховуючи норми цих актів.
Від вас ніхто цього не вимагає.
Ви вимагаєте постійно.
Ні, не вимагає. Абсолютно ніколи. Ви будете тепер в прокуратурі це доводити, тому що Оксана звернулася до прокуратури, а Євген Єзик збирається звернутися до суду за захистом свого права на інформацію. От тоді і розберетесь, хто як читає закони.
Ну, я вважаю, що це погроза, це некоректно з вашого боку.
Це не погрози, це факт. Подання в прокуратуру вже є, подання до суду готується. Це я просто передаю їх, тому що я з ними спілкуюся.
З приводу чиновників часів Тулубів. От я сьогодні дивилася інформацію на сайті облдержадміністрації, то за тими документами про звільнення звільнилися заступники Сергія Борисовича і кілька начальників департаментів та управлінь. А є ну, те, що я бачила, то там 4 чи 5, те, що я порахувала і дивилась перед ефіром.
Практично всі начальники департаментів.
А от деякі просто їх перевели на посади заступників. І Вікторія тоді ставила питання, чому тоді заступників можна було звільнити і перевести очільників департаментів на їхні посади, а самих директорів департаментів не можна було звільнити, а вони там, наприклад, ну, були в співпраці з Сергієм Борисовичем.
Ну, мабуть, Вікторія ставить питання через брак інформації. Якщо очільник департаменту переводиться на посаду заступника, очевидно, що посада заступника була вакантна. Рішення про переведення певних, здається, тільки двох керівників, очільників притулубу на посади заступників цих же департаментів, ну, принаймні,
От Валерій Вишиваний, наприклад, це що точно зрозуміло.
воно продиктоване, по-перше, можливістю їх все-таки завершити певні процеси, які вони починали за попередню влади, і довести свою фаховість або нефаховість.
Які певні процеси?
Розпочаті програми, розпочаті значить, рішення обласної адміністрації.
Ну, це ж не їхні персональні програми.
Дивіться, це окремий запит, це треба серйозно аналізувати. Вони несуть персональну відповідальність за реалізацію або ні. І говорять, що здатні реалізувати, а нам інтересно подивитися на їхній результат. Але я переконаний, усі керівники, які працювали при Тулубі, працювали не тільки на свою галузь, а на його кошик, повинні піти у відставку, чого я й вимагав. І на сьогодні так само стою на своїй позиції. Не мають вони морального права далі очолювати.
Ну так і чого очолює? Ліпьошкіна та сама. Чого вона сидить в своїм кріслі?
Ну, скажімо, є певні запитання до цього моменту.
Чи там Дмитренко, ще там ряд.
А от ви сказали, що нова команда, нова влада змінила стару владу. А чи не є ця нова влада, власне, старою, але часів тих Ющенка? Просто змінилися обличчя, методи не змінилися, бо ці люди вже були при владі.
Ну, давайте будемо говорити про які саме методи. Ну, вперше я чую таке запитання. Так, я був при владі 4,5 роки при голові Олександру Володимировичу, при Віктору Андрійовичу президенту. Я готовий відповідати за той напрямок, яким я тоді керував і за який відповідав. За інших не готовий говорити, вони мають право за себе. Мені не соромно ні в якому разі За той період, який я був, є результати, навіть коли вже мене нема там, а збережені багато об'єктів, які за моєї ініціативи були зроблені і в спорті, і в молоді. Зокрема, той самий молодіжний ресурсний центр, на який ну вперто не хотіло давати кошти фінуправління і обласна рада, але ми його таки зробили. І результатом того, якби, що можна про щось говорити, це було те, що просто перебуваючи десь на базарі, в магазині, до мене приходили представники, це вже під час того, як я пішов з посади. Чи то тренери, чи представники соціальних якихось організацій, чи багатодітних. І почали висловлювати, як все змінилось на гірше. Я не хвалю себе, але ви знаєте, я відчув, що дійсно щось таке залишилось після Коваля.
Ну, я не казала, коли ставила питання, не мала на увазі конкретно вас, а власне ту команду, яка знову прийшла. Прийшов знову Максим Зеленський. Я нічого не маю проти цих людей, але я констатую факт. Знову на посаді Черевко.
Чому? Тому що Максим Зеленський був пролобійований вами, правильно? Давайте називати речі іменами своїми.
Я підтримав цю кандидатуру.
Був пролобійований прямо.
Дуже просто, тому що він був у мене заступником, я знаю його здібності і його працьовитість.
А, до речі, громадська рада, які ви закидаєте те, що громадська рада, типу, нічого не робила. Ну ви ж, мабуть, знаєте, що навіть склад громадської ради був затверджений ось буквально ще скільки там, 2 тижні тому, а положення і досі не затверджено. А це означає, що громадська рада навіть і легітимності зараз ніякої немає. Це при тому всьому, що ми так працюємо, там розбилися на комісії, склали собі плани роботи, але насправді громадської ради як такої нема, тому що нема головного документу, по якому вона працює.
Бачите, дуже добре, що Вікторія визнає, але ну, насправді я не мав причетності ні до процесу створення, ні до, слава Богу, процесу цих всіх обговорень, тому що розумів, що це все затягнеться через неготовність громадськості брати на себе відповідальність. Я не закидаю комусь персонально, але крім того, що критикувати, контролювати, треба бути готовими брати на себе шмат роботи і робити його.
Так от, ми ж вам надали цілий список людей, які готові були співпрацювати з кожним департаментом.
Вони сьогодні включені
Да?
до, значить,
Ось дивіться, в мене за вашим підписом ваша ж відповідь.
дорадчих. Я щойно приніс Данілу Майорову оновлену інформацію. Про цю я зробив зауваження. Це повторюється те, про що я говорив. На місцях, в департаментах, робота просто глушиться. Ти їх заставляєш глушитися. Уже сьогодні дано доручення і запрошено практично всіх людей, яких ви подавали, до дорадчих органів.
Ну, перевіримо, чи запрошено.
Ні, серйозно.
От ми вже говорили про це впродовж ефіру, про те, що чи в нової влади ті самі старі методи, це знак питання. І от до цього ж питання, дивіться, знову-таки новий голова облдержадміністрації не затверджує положення про громадську раду. Так само було при Тулубі. По-моєму, 2,5 роки, чи скільки, чи півроку.
Ну, давайте так,
Ні, він положення так взагалі не затвердив.
Він не затвердив, тому що туди не...
якщо даєте мені таке доручення, то я займусь цим питанням і протягом тижня буде відповідь.
Так, будь ласка, тому що Тулуб так і не затвердив положення про громадську раду, оскільки там був не такий склад, який потрібен був йому. То чи не повториться тут таке саме, коли в громадській раді...
Я відповім одним, і Вікторія, я думаю, знає мою відповідь. Ну, на жаль, тут займалася цим певна особа, ну, до якої в мене багато запитань, я не буду зараз озвучувати.
Чи правда, що все, що появилося на сайті облдержадміністрації, будь-яка інформація має бути вами завізована на сайт?
Є порядок розміщення інформації на офіційних сайтах. Так, я як керівник апарату повинен візувати це все.
Угу. А чому тоді ми не можемо інформацію від громадської ради ставити на сайт, таку, як вона є? Це вона на вас десь зависає?
Ну, певно, тому що ні, певно, тому що, ну, по-перше, мені її не заносять, а не заносять, тому що не візують юристи, бо громадська рада не має положення.
Чи...
От тут пов'язано.
Тобто інформацію візують спочатку юристи, потім ви, а потім вона попадає на сайт.
Звичайно. Ну, така процедура, Вікторія. Ну,
А хто її прописує?
хто її прописує? В тому числі є постанова Кабміну, яка регламентує порядок розміщення матеріалів на офіційних сайтах не районних і не державних адміністрацій.
Зрозуміло.
Є регламент.
Тобто ви бюрократ 80-го левела.
Ну, можна, не питання. Ви хочете, щоб влада вас про все інформувала, а принаймні сказати нам, перше, хто зараз ходить в КМДА до сил Майдану, щоб ми хоча б орієнтували, скільки вас там.
Області, ми можемо цього вимагати. Боже, да це написано на її сторінці, зайдіть і подивіться.
У мене немає часу. Вважаєте за потрібне? А друге, хто люстраційний комітет? Хто на сьогодні є членом люстраційного комітету? Я впевнений, що навіть ви, як секретар, цього не знаєте.
Я знаю.
Дякую. Все, до побачення.